В темряві ночі, коли світ здавався охопленим вогнем, я запалив пахощі та закрив очі, щоб почути голос духів. І тоді, серед тиші, мені було дароване видіння. Небо розступилося, і я побачив шлях, що веде до світла. Україна – це сакура, що пройшла бурю, мовив голос небес. Її гілки були зламані, але коріння міцне. І коли настане весна, вона знову розквітне. Я бачив велику ріку, що текла через вашу землю. Вода в ній була бурхливою, темною від болю, але на обрії вже вставало сонце. З кожним його променем вода світлішала, і з часом вона стала чистою, мов дзеркало. Страждання, що ви пережили, стануть вашим мечем, промовив голос. Але мудрий воїн не тримає меча в руці вічно. Він знає, коли настав час скласти зброю і почати будувати. Я побачив міст, що простягнувся над рікою, не з каменю, не з металу, а зі світла. Це був шлях, яким Україна піде в майбутнє. Перший крок – очищення. Народ змиє зі своєї землі все, що принесло зло. Другий крок – єдність. Ті, хто був розкиданий бурею, повернуться додому. Третій крок – відродження. На місці руїн постануть нові міста, наповнені світлом. Немає перемоги без випробувань, мовив голос. Але немає і випробувань, що не ведуть до великої мети. Ви витримали, і тепер настає час змін. Я бачив дітей, що сміялися під мирним небом, старих, що благословляли свою землю, і воїнів, що складали мечі та поверталися до рідних домівок. І тоді голос сказав востаннє: шлях до миру вже відкритий. Йдіть ним із чистим серцем, і ваша країна стане великою та непохитною, як гора Фудзі, що зустрічає перші промені сонця. Україна розквітне, як сакура після холодної зими, бо час темряви минає і наближається світанок. І ось, коли сонце торкнулося вершини священної гори, я побачив ще одне знамення. На небі зійшов білий журавель, що ніс у дзьобі золоту гілку. Він облетів Україну тричі й опустив її на землю. Це знак нового початку, мовив голос духів. Журавель повертається туди, де панує мир. Я бачив, як люди схиляються перед землею, дякуючи за її щедрість. Воїни, що захищали країну, стали охоронцями її майбутнього. Вони вже не тримали меча, а натомість піднімали будівлі, садили дерева та навчали дітей. І тоді я почув останнє слово від Господа: не шукайте помсти, шукайте правди. Не будуйте стіни, будуйте мости. Не тримайте серце у ярмі гніву, нехай воно буде сповнене світла. І тоді ваш народ стане прикладом для світу, а Україна буде квітучою країною, що стоятиме міцно, як скеля в морі.
Останнє видіння було найяснішим. Я бачив майбутнє, де Україна стоїть вільною та непохитною. Її голос звучить могутньо, її народ сильний духом, її земля благословенна. Світанок вже близько. Пам'ятайте, Бог показав шлях, але йти ним маєте ви самі. Я запитав, коли ж настане цей світанок? Коли Україна знайде той шлях, що приведе її до миру? Голос відповів: час вже рухається, але шлях відкриється лише тоді, коли люди згадають про три ключі. Перший ключ – віра. Люди мають зберегти віру в свою землю, у своє майбутнє. Адже той, хто йде крізь темряву, але несе світло в душі, неодмінно дійде до світанку. Другий ключ – єдність. Роз'єднаний народ слабкий, як вітер, що розносить пісок. Але коли люди об'єднаються, вони стануть нездоланною скелею, що жодна буря не зруйнує. Третій ключ – мудрість. Сила без мудрості, як меч у руках сліпого. Тільки той, хто знає, коли настав час боротися, а коли будувати, приведе свою землю до процвітання. І тоді я побачив останній знак. Сакура розквітла на спаленому полі. Небо над Україною засяяло яскравіше, ніж будь-коли. А журавлі повернулися додому, несучи в дзьобах гілки миру. Голос сказав востаннє: не бійтеся, шлях до миру вже відкрито. Ідіть ним з вірою, єдністю та мудрістю. І тоді Україна відродиться, як сонце після довгої ночі. Світанок близько. Час настав.